Добрий вечір, майбутні небіжчики, майбутні покійники. Я думаю, бляха-муха, ні для кого не секрет, що рано чи пізно ви будете покійниками. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, що не так вже й скоро цей буде день, і, можливо, не так скоро, як ви його очікуєте, можливо, не так пізно, як ви очікуєте. Це саме основне. Знаєте, я зараз потроху вертаюся в свій стан. Я відновлюю своє здоров'я, я відновлюю то, що я зараз втратив на буквально останні 3 місяці, напевно, або 2,5. І я можу сказати, що це дуже приємно. Це неймовірно приємне відчуття знову пробігти ту дистанцію, яку я пробіг, навіть не відчувши її, кричавши по лісі, блядь, бісившись нахуй, тому що не міг, блядь, ну, нормально все настроїти, щоб все ідеально слухало, щоб ти вернув ідеальну цю концентрацію того, як ти біжиш, слухаєш те, що ти хочеш слухати, і просто максимально переосилюєш себе. Біжиш і говориш, що я син Юрія Войтовича, і розумієш прекрасно то, що зараз ти пробіжиш цей крос до самого кінця, так як ти його завжди пробігав, і зі спринтом в кінці. І після того, як ти пробіжиш спринт в кінці, ти візьмеш і проорешся. І пофіг, що біля тебе будуть інші люди. І пофіг, що ти їхню тишину рушиш. Нічого страшного. Вони терплять і знову потерплять. Тому що тут Європа. Тут всі tolerance, блядь. Tolerance, блядь. Прикиньте, слово tolerance з англійської мови пряме значення має терпіти, блядь. Терпіти, нахуй. Бути терпілою, блядь. Це в їхній мові означає слово tolerance, блядь. Це майже те же саме, що suffer, блядь, страждати. Вони цього не розрізняють. У нас чуть-чуть потерпіти і, блін, зробити, а в них потерпіти це все, блядь, їхнє життя, нахуй. Це, блядь, не Європейський Союз, це Європейський Совєтський Союз. Отакі люди мене тут оточують. Тому я почуваю себе максимально, блядь, максимально одиноким і просто ніби я ходжу і біля мене неживі люди. Ніби я аутист, бляха-муха. Ніби я можу собі кричати і нічого по суті не буде, тому що ніхто не реагує на мене. Тому що одного разу, коли я був в Бургер Кінгу, не знаю в якій там годині, 12 година ночі, був набуханий тіп з Латвії. Просто стоїть толпа людей, стоїть толпа данців, чекає свого замовлення Бургер Кінг, блядь, в 12 ночі. І стоїть бухий литовець, і тупо до всіх: fuck you, fuck you, fuck you. І всі стоять, навіть на нього уваги не звертають. Ніхто не підійде, не скаже йому: слиш ти, кобила йобана, блядь, успокойся нахуй. Ніхто так не зробить, блядь, просто ніхто так не зробить. Всі tolerate, всі дуже tolerate, всі дуже вище цього всього.
Я піздець, я в ахуї просто. Не вище цього всього. Ви не як Ісус, блядь. Ви не можете зараз взяти і просто по щелчку пальця замовити, щоб купу тисячу ангелів на небо спустилося і тупо від'їбашили цього литовця. Ви не можете цього зробити, ви не tolerate, ви не вище цього. Ви просто виправдовуєте так свою слабість. Ви не можете йому навіть відповісти слова нічого. Не можете, бляха-муха. Тому й чурки приїжджають тут всякі, блін, нелегали, які нелегали, блядь. Всякі, блядь, мусульмани і тому подібне, які животні ведуть себе як животні і гвалтують, бляха-муха. Тут красивих данських, норвежських і шведських жінок. Роблять все, що вони хочуть. Все, що вони хочуть. Тому що данець, блядь, не піде, не розбереться з ним. Він подрочить, він посидить в куточку, блядь, і подрочить просто собі, як кукол сраний. А знаєте, чому така реакція відбувається? Знаєте чому? Я не жартую. Данець не буде, якщо до його ж дівчини там, чи до когось там пристають, він не буде нічого майже робити. Він подзвонить в поліцію і буде чекати. Це максимум він подзвонить в поліцію. А така херня, що вони там приводять третього куколдізм і ця вся херня, це для них взагалі нормально. А знаєте, чому така фігня стосується? Я ж задав це питання. Це відбувається, тому що ось ця штучка, що в тебе є внутрішнє бажання і внутрішнє розуміння, що ти настільки уйобічний, ти настільки невпевнений собі, в тебе настільки нема оцієї от бажання брати своє, бажання брати цю дівчину, ця дівчина настільки більше з яйцями, ніж ти, що приходить якесь максимально впевнене бидло в собі, отаке от мусульманське, отаке от чорне максимально, приходить і просто бере її. І просто бере її без всяких проблем, без всяких, я не знаю, угнітень совісті і тому подібного. Або ти її навіть віддаєш. І це подобається дівчині, і це подобається тому дебілу, блін, задроченому. І це подобається мусульману. Но він не думав, він просто існує, він просто робить те, що він привик робити. Тому що він такий є. І виходить така штука, що оцей датчанин, він сам думає з розумінням того, так, я настільки уйобищний, настільки недостойний, що мені принесе задоволення то, як мою дружину відшпіляє якийсь інший самець, який максимально собі впевнений, якого ранг набагато вищий. Нема різниці, що він там приїхав з Близького Сходу, що він там бідний дуже сильно і тому подібне. Це нахуй не має ніякого значення в рангах в цьому тваринному світі. Тому що цей, блін, данець тварина, ой, що цей, блін, чувак тварина, чорна чурка, що жінка тварина. Дві тварини між собою законектилися, а сидить датчан і кайфує від цього просто, наблюдає на оцю от херню. І розуміє, блін, о, я теж така ж сама тварина, я максимально низькорангова тварина, і я просто подивлюся, то, як мою жінку гвалтують, тому що я хочу побачити, як насправді, блін, займаються люди сексом, як насправді люди розмножуються. Потім моя жінка завагітніє, а жінка, якщо завагітніє, для неї дитина буде набагато важливіша, ніж оцей чурка, ніж оцей чувак.
Але цей чувак, він має ресурси, він датчанин, він багатий. І жінка з розумінням того, що вона, в неї материнський інстинкт, вона буде робити все, щоб качати ресурси з цього датчанина і виношувати дитину чуркаша. Вона всіма правдами і неправдами йому скаже про те, що та ні, не переживай, це твій пацан, це твоя дитина, нічого, що він чуть-чуть чорний, нічого, блін, що він коли народився з мене і перші його слова це Аллах Акбар, нічого страшного, все окей, все чітко, це твій син, все чітко, бери його, вирощуй. І він буде вирощувати. Тому що так має бути в природі, тому що слабка низькорангова особь, яка не може за себе постояти, яка не може поставити іншу людину в місце, яка не може просто відчути того, чого я зараз відчуваю після пробіжки вечірньої, ця людина недостойна, щоб її гени проявлялися в часі і просторі. Це просто не може бути, це просто нонсенс. Розумієте? Розумієте, в чому прикол? І твої всі ресурси, весь твій сенс твого життя, всі навики, які ти накопичував, весь досвід, який ти накопичував, все, що ти накопичував, оце все просто сливається в одну прірву в того, щоб виховати, блядь, чужого виблюдка з іншої країни, нахуй. Розумієте? Розумієте? І що це таке? Що це таке? Ви можете собі таке уявити в загальному? Де тут мужчина? Тут мужчиною не пахне. Тут навіть не пахне нічим уже божественним. Ти не створив, і ти, блін, просто пожертвував. Ти жив заради чого, блядь? Заради іншої дитини. Добре, це я сильно гіперболізую, це я, можливо, сильно свою ситуацію дуже сильно усугубляю. Можливо, я дуже сильно прям херню собі надумав, нафантазував. <laughs> Серйозно? Серйозно? Конечно, блін. Угу. Да. Можливо, да, я дуже сильно. Але повірте, в загальному житті є ситуації, можливо, навіть погірше. Точно є ситуації, неймовірно величезна кількість, які чуть-чуть м'якші, якісь, можливо, чуть-чуть не настільки ужасні, як я її описав, але точно є ситуації погірше. Точно є ситуації погірше.